До Івано-Франківська з Маріуполя повернувся зведений загін працівників прикарпатської міліції. На світанку бійців загону, які впродовж місяця перебували у службовому відрядженні, зустрічали рідні, друзі, керівники обласного управління внутрішніх справ, колеги і вже традиційно журналісти.
Звертаючись до щойно прибулих правоохоронців, очільник прикарпатської міліції Віктор Шкуто зазначив, що вони вже вкотре підтвердили свій професіоналізм, отримали схвальні відгуки як від керівництва Донецької міліції, так і від мирних мешканців Донеччини. Він подякував родинам, які упродовж місяця морально підтримували відряджених.
Окрема вдячність рідним та близьким наших правоохоронців, які протягом місяця морально їх підтримували, що дало змогу повноцінно, якісно виконувати покладені завдання.
Капітан міліції Микола Іваняк, який очолював зведений загін, висловив вдячність за сумлінну службу усім своїм підлеглим, з якими готовий за потреби знову вирушити на схід України.
Ця ротація, що тепер виїжджали минулий місяць разом зі мною, то на порядок вище підготовка людей. Це навіть відзначило керівництво і Донецької області, начальник управління Донецької області міліції Амброськін В'ячеслав Володимирович, генерал міліції. От. Було нагороджено 13 наших чоловік, наших бійців батальйону грошовими нагородами та також цінними подарунками.
Кожного з 95 працівників органів внутрішніх справ, які повернулися з відрядження, заохотили грамотами та грошовими преміями.
Кожна мама, маючи сина, добре розуміє, що в такий тяжкий час треба комусь захищати батьківщину. І тому, розуміючи свій обов'язок, я добре усвідомлювала, що рано чи пізно моя дитина, як і всі інші діти батьків, зобов'язані виконати свій обов'язок. А тим більше він працівник міліції, і його обов'язок, і його робота була захищати і оберігати спокій мирних громадян.
У спільній молитві всі присутні склали подяку Всевишньому за те, що опікувався і оберігав від небезпеки бійців загону. А відтак відбулася їхня довгоочікувана зустріч із рідними та друзями.